Всім привіт! Вітаю всіх, хто буде зі мною в прямому ефірі, і тих, хто буде дивитися в записі. Приєднуйтесь. Якщо будуть питання по тому, що я буду розповідати, пишіть в коментарях, і я обов'язково відповім. Хто мене ще не знає, мене звати Наталя, і я партнер, представник компанії Пруве. Коротко нагадаю, міжнародна компанія Пруве працює вже в 37 країнах. За 7 років вона вийшла на такий високий рівень і пропонує якісну натуральну продукцію. Продукцію такого рівня, дуже високого рівня якості і за доступною ціною, мабуть, не знайдете ні в одній компанії, тому що власниця компанії Катажина Травінська дуже дбає про те, щоб якість була дуже високою. І нагадаю, що компанія Пруве, привіт, Іра, компанія Пруве пропонує французькі парфуми, справжні французькі парфуми, якісні, натуральні, від яких нема алергії, також косметику доглядову і декоративну, і товари для здоров'я, миючі засоби. І сьогодні ось я вам покажу. Ось, сьогодні я буду вам розказувати про парфуми. Ось такий набір парфумів, пробничків є. І всі пробнички, привіт! Всі пробнички у мене є в наявності, і будь-який парфум можна спробувати. Ми так називаємо, що це є магазин у сумці, тому що можна зі мною зустрітися і обов'язково всі парфуми спробувати. Ось. І сьогодні я хочу такий короткий ефір провести, розказати вам про новинки від компанії Пруве. Вийшло поки що три парфума нових, які дуже, дуже всім сподобалися. Наші дівчата вже їх спробували, вони вийшли вівторок і вже багато яких порозбирали. Ось. Я собі взяла отакі три пробничка, один чоловічий, два жіночих. І зразу взяла собі один парфум. Прочитала просто склад цих парфумів і вирішила, що вони будуть для мене якраз добрі. Я люблю жасмин. І в цьому парфумі є жасмин також. І я вирішила зразу, що це буде мій парфум. Почну з першого. Це є 87-й парфум. 87-й парфум.
Від компанії Пруве. Ось він. Бачите, які пляшечки. Зараз в моді в усіх компаніях, дорожчих, дешевших, це є такий мінімалізм, такі стильні пляшечки. Ось. Виготовлені ці пляшечки із богемського скла. Ось, вони досить міцні, можна навіть і не розбити, якщо би часом впустили. Дуже таке грубе, міцне скло. Також все зроблено в Італії. Ось ці, бачите, оці штучки, якщо вони, ці розпилювачі, якщо вони не витягаються, це говорить про якість парфумів. Також в коробочці є ось такий сертифікат справжності, що тут написано, що вони зроблені у Франції. Це справжні французькі парфуми із міста Грас. Це є світова імперія парфумерії. І звідти привозять парфуми на завод у Польщі, і там вже ось такі стильні флакончики розливають. Вони дуже класно запечатані, там ніхто нічого не може підлити, ніхто не може нічого підробити. Тому всім дуже подобаються ці парфуми. Якість просто ідеальна. І от я собі взяла 87-й. В складі є жасмин, лаванда і ваніль. Ну, я вже казала, жасмин я дуже люблю, тому взяла собі цей парфум, навіть не нюхаючи його. Він зразу, як наносите, він такий ніби трошки свіжуватий, але потім він починає розкриватися. Тому що всі парфуми, 20% аромакомпозиції, вони мають три ноти і розкриваються поступово. Це не якась туалетна вода з магазину, зроблена не знати де. Коли отак, як мені одна <laughs> знайома розказувала, отак облилась, облилась. Ні, тут вистачає 2-3 пшика, і ви будете пахнути цілий день. І вчора, десь година шоста, я цей парфум відкрила. Ми проводили прямий ефір з лідером нашої компанії Танею Сухецькою, і я його теж відкрила в прямому ефірі, нанесла на себе. Десь в 10:30 вже вечора була, я сижу і чую на собі цей парфум. Хоча я вже, ну, одяг змінила, я мала там один одяг, потім вже передягнулася в домашній, і я чула цей аромат на собі ще цілий вечір. Також одяг дуже довго пахне, кілька днів він може пахнути цими парфумами. Що можу сказати? Цей парфум солодкий. Ну, досить, хто любить такі насичені солодкі парфуми, от якраз для вас він буде. Зараз трошки похолодало, то взагалі супер, ідеальний він для такої погоди. Це є відповідник Герлен.
Ось, тому що всі парфуми це є відповідники таких брендів, але хочу сказати, що вони ідентичні. Бо багато дівчат от беруть відповідникового парфума, ну, Герлен. Це <clears throat> дівчата спеціально от ідуть в Брокард, наносять на себе парфум брендовий і наші парфуми від Пруве. І всі підтверджують, що вони ідентичні. Це говорить про дуже високу якість, тому що нема багато заводів, які виготовляють парфуми. Наприклад, 3 чи 4, здається, взагалі в світі є таких величезних заводів, які виготовляють парфуми. І для всіх брендів вони також виготовляють. І найбільше от у Франції якраз Грасе є найбільше виробництво оцих парфумів. І якраз компанія Пруве і собі звідти замовляє відповідники якісних натуральних парфумів. Хочу сказати, що він такий досить солодкий, просто, знаєте, як огортає, таке тепло, така насиченість. І пахне, ну, дуже довго, такий шлейф стоїть. Я сама як на себе нанесла, то я вже не відчуваю, але інші люди вже кажуть, що от виходжу з кімнати, а аромат тримається в кімнаті. Тому дуже шикарний, такий теплий, насичений аромат. Мені він сподобався. Не знаю, чи я буду влітку ним користуватися, бо він солодкий, але я під настрій. У мене є багато парфумів різних. Я навіть експериментую. Я деколи беру парфуми, які зовсім не властиві для мене, і можу ними не часто користуватися, але все одно час від часу користуюся, як то кажуть, під настрій. І на кожен день мене можу користуватися іншим парфумом, і це для мене нормально. Колись так подарували на день народження один парфум, і цілий рік ним користуєшся. Тут так, якась туалетна вода. Тепер в мене їх є багато, я сьогодні можу солодким накропитися, завтра я можу скористатися свіжим парфумом. Потім таким трошки різкуватим можу деколи покропитися. І мені це нормально, тому що це є натуральні парфуми. 20% аромакомпозиції – це багато, це є натуральні парфуми. Ось такий теплий, огортаючий, ну дуже класний парфум. Якщо ви любите насичені парфуми, солодкі, можете писати мені, я розкажу, як можна придбати. Далі є номер 89. Це є дуже відомий парфум від Кірки. Ось відповідник Кірки. І в ньому є ноти Маракуї, конвалії і сандалового дерева. Я спробувала цей пробник, понюхала. Знаєте, я щось думала, що він буде дуже такий різкий. Мені казали, що він більше до східних ароматів. Але ну, виявилось, що він свіжий і дуже класний цей аромат. Дівчата з нашої команди вже спробували цей парфум. Я не брала, бо я думала, що він буде зарізкий для мене. Але він класний. Дівчата вже всі позамовляли, спробували його. Навіть вже не нюхаючи, просто беруть баночки парфумів. І порівняли, деякі з них вже мають оригінал Кірке, і сказали, що один в один. Не відрізняються абсолютно ніякими нотками. Тому, якщо ви любите Кірке, ви можете спокійно замовляти в компанії Пруве. Ціна, звичайно, Кірке 14 тисяч в Брокарді. А в нас ви можете зекономити і нічим не відрізняється цей аромат. Дуже багато вже відгуків є, який класний цей аромат. І також на складі він вже закінчився. Ось. Дуже швидко розібрали. Приїхала не дуже велика партія, і на перший раз, бо тільки вівторок з'явилися вони. Привіт всім, хто приєднується. З'явилися тільки вівторок і вже їх розібрали. Сьогодні на складі Кірке, відповідника Кірке вже нема. Якщо хтось любить цей аромат, то ви можете написати мені, зробити передзамовлення. Наступного тижня прийде нова партія і я зможу вам замовити. Ідентичні один в один з оригіналом, але ціна набагато дешевша. Навіть не в 10, а в 14 разів, 15 разів дешевше. Тому що ось такий парфум коштує 780 гривень компанії Пруве. А оригінал Кірке коштує 14 тисяч. Ви дуже сильно зекономите, а пахнути будете дорого. Він свіженький, він такий шлейфовий. І я ще пізніше викладу відгуки. Сторіс мої дивіться, викладу відгуки про цей аромат. І ще одна новинка, це чоловічий, ну, унісекс пише, тому що це такий аромат, яким, ну, хто любить такі східні, різкі аромати, жінки також можуть користуватися. Він цікавий такий аромат, скажу вам, різкий, але якусь таку має нотку солодкуватості в собі. Які там є нотки, зараз вам скажу.
Там є чорна смородина, троянда і мускус. От мускус додає там такої гіркоти трошки. Але я нанесла його собі на руку, трошки походила, поносила його. Ну, досить непоганий, так. Мій син теж його понюхав і сказав, що от я хочу такий аромат. Хоча він раніше брав трошки такі легші аромати чоловічі, ось це йому дуже-дуже сподобався. Ось, чорна смородина, троянда – це дуже гарний аромат. Ну, мускус трошки додає йому різкості, але це такий парфум. І цей парфум – це є відповідник Maison Margiela репліка. Якщо хтось знає такий парфум, то ви також можете брати, тому що парфуми компанії Пруве, вони ідентичні цим дорогим оригінальним парфумам. Хто візьме, ніколи не прогадаєте і не пошкодуєте. 780 гривень, ось такі парфуми. Тут 50 мг. І не треба ним обливатися з голови до ніг, кілька пшиків, і ви пахнете цілий день. А одяг ваш, там от хустина на шиї, то, я вам скажу, пахне кілька днів. Навіть такі більш насичені, навіть після прання також можна відчувати легесенький аромат. Ось такі новинки поки що з'явились. Будуть ще новинки на наступному тижні. Нагадаю, хто тільки приєднався, французькі парфуми. Ось є сертифікат кожній пляшечці, сертифікат відповідності, що тут написано, що вони у Франції вироблені. Просто розлиті вже у Польщі на заводі Пруве. Але це є натуральні парфуми. Сьогодні своїй тітці подарувала парфум номер 65 на день народження. Вона просто була в захваті, вона так тішилася, <laughs> як дитина. Ось, що її улюблений парфум, вона собі брала пробнички, але пробничок це не те, там не відчувається так, скільки його там нанесеться тою паличкою. А от коли кілька пшиків зробити з пляшечки, відповідно аромат, відповідно тримається довго, шлейф іде. І, чесно скажу, тільки, тільки гарні відгуки про всі наші парфуми. Тому ще раз нагадаю, що у нас з'явились новинки Maison Margiela Replica, номер 64, 89-й це є відповідник Кірке, один-один з оригіналом, вже перевірено сьогодні. І 87-й Це є Герлен. Ось такі три аромати. Між іншим, Кірке вже розібрали. <laughs> За 2 дні, вівторок, середа, розібрали. Сьогодні дівчата ще хотіли замовити, вже мають замовлення від клієнтів. Їх вже нема на складі, тому мусимо чекати до наступного тижня, коли приїде нова партія. Я також собі замовлю, тому що він мені дуже сподобався. Так що, дівчата, якщо когось цікавлять ці парфуми, Герлен, Кірке або репліка, можете написати мені в приват чи в коментарях пишіть і замовлю або розкажу вам, як можна замовити. Також на всю продукцію компанії можна оформити знижку 25%. Якщо комусь цікавить натуральна продукція, парфуми, косметика, товари для здоров'я, прибирання, прання. Все можна купити. В магазин я дуже рідко заходжу, я все купую в своїй компанії. Я маю свій магазин в компанії, свій сайт, свою сторінку на сайті, то свій магазин, можна сказати. І я все купую собі там. Ось, тому, якщо вас щось цікавить, чи, можливо, у вас якісь інші парфуми цікавлять, їх є 70, є з чого вибрати. Є відповідники парфумів, також є оригінальні парфуми, зроблені тільки для компанії Пруве. Вибирати є з чого. Тому пишіть мені в приват, і я обов'язково ми вам щось підберемо. Ось такий невеличкий ефір. Дякую всім, хто був зі мною. Пишіть, користуйтеся якісною продукцією. І до нових зустрічей. Па-па!